Їжа, сон і робота – це лише частина життя, у ньому набагато більше цікавого. Ті, кого ми вважаємо успішними і на кого рівняємося, схожі в одному. У кожного з них є хобі, далеке від основної діяльності. Видання «Індепендент» проаналізувало, чим захоплюються найуспішніші люди світу. Розмальовки не лише для дітей, а й для дорослих. У це щиро вірить герцогиня Кембриджська Кейт Мідлтон і обожнює розфарбовувати спеціальні книжки. Психологи кажуть, таке хобі схоже за ефектом на медитації, дозволяє розслабитися і структурувати думки. Акторка Меріл Стріп не розлучається зі спицями для в'язання, в'яже здебільшого у перервах між зйомками, а потім власні вироби носить. Так у фільмі «Сумнів» Меріл Стріп з'явилася на екранах не лише без макіяжу, а й у шалі, яку зв'язала сама.
Це можливість для мене зібрати думки докупи і помислити про швидкоплинність життя.
Захоплення в'язанням популярне і серед інших голлівудських зірок – Джулії Робертс, Крістіни Хендрікс і навіть Райана Гослінга. Британський мільярдер Річард Бренсон увесь вільний час приділяє шахам.
Гра у шахи – це найгеніальніша гра на світі. Вона розвиває тактику, стратегічне мислення, хоробрість і вміння ризикувати. А ще коли граєш, зазвичай п'єш чай і спілкуєшся з опонентом. От і розвиток комунікативних навичок.
Бренсон провів уже понад 1000 шахових партій, але і досі щодня по обіді на власному острові Некер на Гаваях дістає дошку і розставляє на ній чорно-білі фігури. А от хобі Анджеліни Джолі не таке гуманне. Вона колекціонує зброю, а саме кинджали. Любов до гострих ножів у неї з дитинства від мами. І тепер переходить у спадок. 15-річний усиновлений син Анджеліни Медокс перейняв її захоплення. Щоправда, Джолі переконує, дарує йому ножі виключно з тупим лезом, щоб хлопчик не поранився. Комп'ютерний магнат Білл Гейтс обожнює бридж і теніс. Актор Том Хенкс колекціонує раритетні друкарські машинки і щодня на них друкує, принаймні одну сторінку. Американський політик Джордж Буш малює, а по завершенні президентського терміну написав десяток пейзажів, понад 30 портретів світових лідерів і близько 50 картин із цуценятами. Психологи підсумовують, наявність будь-якого хобі не лише допомагає людині розслабитись, а й допомагає досягти успіху в її основній роботі.